Привіт, мої хороші! І сьогодні я з вами з тосканською стравою. Італійці харчуються дуже смачно, але іноді здається, що здорове харчування їм не під силу. А от і ні. І сьогодні куряче філе, яке ми дуже смачно нафаршируємо, це тосканський рецепт. А також, поки вона буде запікатися, ми зробимо з вами каліфорнійський салат. Сьогодні на моєму ютубі подорож світом від Італії до Америки. Курка запікається 25 хвилин, салатик нарізається 10 хвилин, тобто це ще й дуже швидко, смачно, яскраво. І все це про здорове харчування. Страва може прикрасити навіть святковий стіл. Тож не перемикайтеся, далі буде. Нам потрібно пару зубчиків часнику, припасируємо шпинатик, з цього почнемо, а далі вже будемо фарширувати. Спочатку робимо начинку. В начинку в нас йде шпинат, я взяла сьогодні бебі. Шпинат майже не закінчується весь сезон, але дуже-дуже мало бракує нам зелені в сезоні, тому використовуємо те, що є. А шпинат – це дуже класний поживний овоч, він відноситься до овочів, і ми можемо <clears throat> його додавати будь-куди. Він прикрасить цю прекрасну курку, повірте мені. Нарізаємо на такі слайсики. Спочатку дістанемо смак з часнику. Для цього трошечки масла гхі чи топленого вершкового масла на пательню. Ну і все як завжди, ви ж вже знаєте, правда? Часничок почав вже пахнути на всю кухню, і я одразу додаю туди митий шпинатик. Тут бебі-шпинат, буквально одна хвилиночка, він дуже швидко схвачується. І почнемо начиняти курочку. Додаємо феточку. Ось так її можна накришити, вона дуже класно під руками, дуже слухняна. Трошечки пармезану сюди натираємо. Я заготовлюю червоний перець на зиму, запікаючи його ще влітку. Він в мене завжди є в заготовках, ось такий просто запечений червоний перець, без плівок. Я його використовую для салатів і як начинку. Дуже скоро буде класна новорічна страва, такий маленький спойлер. Також я його там використовую. І зараз додам його також до нашої начинки. Це дуже смачно і яскраво. Він червоний, він додасть ще й яскравих кольорів. Можна замінити просто в'яленими томатами, також буде смачно. Буквально декілька шматочків, я нарізаю їх ось так.
І тут я зауважу, що я не додавала ані солі, ані перцю. Чому? Тому що зараз буде дуже смачний маринад. Спочатку потрібно розрізати, зробити карман в курячому філе, а вже потім будемо маринувати. Розрізати карман краще з товстої. Ось ця більш товста сторона, ось ця більш тонка. Беремо з товстої сторони і робимо такі довгі надрізи вздовж всього філе. Ви прям маєте відчувати ножа під рукою для того, щоб не підрізати, не зробити тут отвір. У будь-якої справжньої зірки завжди є супутники. І в мене це завжди руна. Соуси від руна вищої якості. Сьогодні я використовую солодкий чилі від руна, він мені дуже подобається, в нього консистенція просто супер, ви тільки подивіться. І трошечки соєвого соусу. І тепер змащуємо її. І зверху також. І тепер додаємо сюди начинку всередину. Боже, це так смачно буде, я вже не можу дочекатися, коли я буду це їсти. І тепер всього лише за допомогою зубочисток ми закриємо цей отвір для того, щоб начинка звідти нікуди не поділася, залишилася всередині, і курка була яскравою і соковитою. А зараз будемо робити шубку для нашої курочки за допомогою спецій. Тут в мене і паприка, і часник, і коріандр, і пластівці чилі. Ставимо запікатися. Духовка розігріта на 200 градусів, 25-30 хвилин залежить від того, наскільки велика ваша філешечка. А ми з вами зустрінемося дуже швидко. Поки запікається курочка, ми зараз туди ще додамо гарбузик. Гарбуз в мене йде в салат, він йде туди теплий. Також там йде виноград, і всі ці сезонні продукти дуже класно поєднуються між собою. Ми ще туди додамо і листя салатику, ну, все по черзі. Спочатку нам потрібно запекти гарбуз. Я знаю, що не всі люблять гарбуз. <laughs> За його аромат, інколи навіть смак.
Але в мене є секретна зброя. Соус кетча від Руни. Я його дуже люблю просто так їсти. А ще інколи використовую для гарбузу. Трошечки кетчі сюди і оливкову олію. В кетчі є все. Кислуватий присмак, і солодкий, і солоний. Просто оливкова олія, змащуємо зверху. Ставимо запікатися ще 20 хвилин, і вона буде готова. Салатний мікс. У мене тут і рукола, і радічо, і маш. Все цей різновид я кладу в мисочку. Ще додам до цього прекрасного салату виноград. Не дивуйтеся, саме його солодкуватий смак разом з гарбузом дуже класно комбінується. Розрізаємо кожну виноградинку навпіл, а тепер ми його підсмажимо. Не дивуйтесь, це буде смачно. Виноград обсмажуємо буквально 2-3 хвилиночки, не більше, щоб його тільки підігріти і дати йому трошечки смаку масла. А мигдалеві слайси не пропустіть, дуже швидко горять, тому не відходьте від них. І ще обов'язкова складова цього салату – це кінза свіжа. Обов'язково її сюди додайте. І гарбуз, і виноград заграють новими барвами. Виноград пересипаю спочатку в окрему мисочку і даю йому пару хвилин вистигнути для того, щоб він не обпік салат. Основа соусу буде солодкий чилі. Ви не по чутках вже знаєте, наскільки мені він подобається, я його додаю при будь-якій можливості. Трошечки сюди. Чайна ложка французької гірчиці і все це від торгівельної марки «Руна». Трошечки соєвого соусу. Він тут працює як підсилювач смаку. Ну, в гарному сенсі цього слова. Яблучний оцет від «Руна» також, пів чайної ложечки солі і обов'язково меду. І буквально столову ложку оливкової олії.
Курка вийшла ну дуже соковитою. Ця начинка – це топчик. Я впевнена, що одного разу спробувавши, вона в вашому запасничку буде завжди, тому що це поєднання, воно просто унікальне. Перець можна купити червоний круглий рік, якщо не заготовили влітку. А і фета, і шпинат – це такі базові продукти, які є в холодильнику майже у кожної господині. Салатик. Це мій топ-смак. Я ділюся з вами цим смаком з величезною віддачею і любов'ю. Я впевнена, що він буде на вашому столі також постійно, особливо взимку, коли хочеться чогось свіжого, овочевого, а бракує овочів на поличці. Яскрава, різноманітна, дуже насичена за смаками завдяки тому, що Руна виготовляє дуже якісний і доступний продукт. Я його люблю, він постійно на моїх поличках прихований. Я його дуже часто використовую, тому що він спрощує життя на кухні. Готуйте і ви з Руною. Впевнена, що ви цей смак ні на що більше не проміняєте. Люблю вас, до нових зустрічей і частування, і святкування вам смачного!